Доброго ранку! Сьогодні ви дізнаєтесь багато цікавого про лисичку. Народжуються лисенята сліпі. Через дванадцять днів у них відкриваються оченята, а ще починають різатися зубки. Лисички вміють маскувати свої сліди. Саме тому їх прозвали найхитрішими тваринками. Навіть казочка така є «Хитрий лис». Пам'ятаєте? Хвіст у лисички не просто для краси. Взимку він для неї наче ковдра, в якій можна погріти носика. А ще він допомагає їй тримати рівновагу, коли вона швидко бігає. Бувають лисички білі, чорні та сірі, ну і, звісно, руденькі. А ще бувають такі, які показують тобі язичка. Ось такі кумедні звірята живуть в лісах та зоопарках.